Так, одразу видно, що цей Девіс, знаєте, він прийшов боксувати. Так, він насправді не б'ється з хлопцем з такими ж, як у Ангела, як у нього, і просувається у ваговій категорії, сюрпризах та контратаках. У Девіса лише шість нокаутів, тому я не виграю цей бій цим бою. Багато переслідувань, недостатньо джебів. Йому потрібно пробитися джебом. Ось так. Силовий джеб вийшов з рингу. Він проводить в середньому трьохсот сімдесяти двох раунди. Якщо хочете подивитися на свої удари в корпус, так, кидайте також в корпус. Є прямий джеб, що розриває гарда Девіса. Девіс контратакує ліворуч, сподіваючись трохи сповільнити Девіса. Тепер цей раунд цікавий, знаєте, ви майже відчуваєте це відчуття. Перша ознака комбінації Бенаса. Дивовижно. На Девіса точно не буде так легко натрапити. Треба трохи відійти, щоб отримати другий раунд у цьому раунді. Молодший.
Брат Девід, однак, намагається опрацювати корпус, намагаючись уповільнити удари. Ще не бачив такого багато. Так, я думаю, що Девіс був там для нього, щоб зробити це. Тож поважайте це, і коли я буду в атаці, будьте готові до цього.
Знову, якщо Бенас